Для приготування бісквітного шоколаду знадобляться яйця, цукор, борошно та какао. Яйця змішати з цукром та нагріти до температури сорок п'ять градусів. Суміш яєць та цукру вилити у міксер та збивати на малій швидкості. Швидкість збільшити та збивати до збільшення об'єму у п'ять-шість разів. Зменшити швидкість та додати суміш борошна з какао, замісити тісто. Тісто вилити на лист, застелений пергаментом, та рівномірно розподілити. Випікати при температурі двісті двадцять градусів протягом десяти хвилин. Для крему необхідно масло вершкове, молоко, цукор, борошно, какао, коньяк та шоколад для оздоблення. Половину цукру, борошно і какао перемішати, з'єднати з половиною молока. Залишок молока і цукру з'єднати та довести до кипіння.
Wake up with you in the morning.
У кипляче молоко влити какао-суміш.
Wake up with you in the morning.
Постійно помішуючи, довести до кипіння та загусання. Гарячу суміш процідити крізь сито та охолодити. Вершкове масло розм'якчити. Додати охолоджену какао-суміш та коньяк, збити до утворення кремоподібної маси. Крем викласти на поверхню бісквіта, частину залишити на оздоблення. Рівномірно розподілити крем по всій поверхні бісквіта.
So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong.
За допомогою пергаменту щільно скрутити рулет.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
Оздобити поверхню рулету можна кремом та шоколадом.
Wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.